Подробиці жахливої аварії на трасі Одеса — Овідіополь. Унаслідок зіткнення маршрутки, вантажівки та автівки біля Гребного каналу загинули два правоохоронці. Ще чотири людини постраждали. Д Т П сталося двадцять дев'ятого січня близько дев'ятнадцятої години. Попередньо встановлено, що водій вантажного автомобіля «Volvo», рухаючись у напрямку Овідіополя, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з маршрутним автобусом сполученням Кароліно-Бугаз — Одеса та надалі з легковим автомобілем «Мазда».
За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце учора на трасі Одеса — Овідіополь, чотирнадцятий кілометр, розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. На теперішній час водія вантажівки затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
Внаслідок зіткнення двоє поліцейських, які були пасажирами маршрутного таксі та їхали у службових справах, загинули. Ще четверо пасажирів мікроавтобусу зазнали тілесних ушкоджень та були госпіталізовані до медичних закладів обласного центру. Троє з них у важкому стані, ще одного наразі відпустили додому.
Пациентка в тяжелом состоянии была переведена в отделение интенсивной терапии, где находится и по настоящий момент. На Что касается полученных травм, травма тяжелая, у нее сочетанная краниолицевая и скелетная травма, перелом костей таза, перелом голени, травма лицевого черепа, ушиб головного мозга.
Всі подробиці дивіться у наступних випусках новин.